Усім привіт! У нас нове надходження. Це Volkswagen Golf 5 2008 року, чистий 2008 рік. Автомобіль на майже максимальній комплектації. Дуже хороший стан кузова, салону, технічної частини автомобіля. Має ось таку круту оптику, ксенон, лінза, омивачі фар, противотуманні фари. Ось такі диски у нас, зимова, точніше літня резина, хороша тормозна система. Диски в хорошому стані, без бордюрок. Надаю VIN-код для перевірки, перевіряйте. Датчик світла, датчик дощу, всі вікна в круг у нас 8-го року, рідні. Є ось такі дублюючі поворотники в дзеркалах. Автомобіль в дуже хорошому стані по кузову, без ржавчини. Має взаді парктроніки, фаркоп. Дуже красивий автомобіль. Має повністю всю документацію від початку купівлі самого автомобіля.